Вечір. Свинець приймайте. Да, приймаємо. Ну, подивіться, подивіться. Давай показуй, що там. Нашкип треба... свинця. Да, ти сліди, да там ставать. <рик> Нормальный свинець. Хороший. хороший. Такий берем. берем. А то що в пустити там ну, нормально. То воно так, формули лосят. Що це вибито? Б-83. Та це в діда якісь ночі ви були, потім кого там. А, Та, мабуть, було да, так. Да, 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 да. Ночі Та, ви мабуть. були, але то. Візь, візьмете такі, До, так. так. Да, да. Це обичний свинець, нічого він не стоїть. Це нормально. Да. Я по чому свинець зараз? Я потім. 45. Хороша це. Вообще бомба. Я теж думаю, так. 19,3 на 45. 868 гривень. ого то це вообще бомба. Ви будемо задоволені? Ви задоволені? так, все. все добре Так. Щас, секунду, секунду, секунду. О, диви. Знаєш що, На тобі 900 гривень. А, о. Нормаль? Та нормально? І буде ще принос Є таке ще? Дієць, звичайно, красавчик, є. молодець. Добре, дякую. Це бомба. А це Борига нажився. Добре. Ви вже написали цей коментар. Дивись, і так би було на обичному да, приймальному пункті, де б можна було шлюпнути от душі. Насправді, яка ситуація? Дивіться, дуже легко на це сповестись. Е, сама ситуація. Насправді це Б-83 мобі. Бачите, як ось особливо, особливо тут гарно видно, що це таке. Це метал, вірніше не метал, це сплав, бо можна так помилитися, в якому 83% олова, сурьма, мідь, і саме головне, щоб свинця не було більше, ніж 0,3%. Давайте я вам зараз покажу спектральний аналіз даної штучки на веди. Опять не видно, видно? Клас. Тут взагалі з свинцем передоза ніякого. Відмінно. Оце відмінний, відмінна хімія 83 го бабіта. І дивіться, насправді оцей метал коштує 700 гривень кілограм. Звертайте увагу люба надпись люба. Повинно вас насторожити. Чи то БН, чи то Б83, чи то 16, чи то СН, чи то СБ, чи то е, може бути припой, Може бути написано ПС 40, П 60, ПО 30 ПО 20 навіть. Е, припой А. І це все важливо. Це все важливо. На всі надписи на чушках потрібно ЗН, і ще є надпись. На, ну, на жаль, це дешевий матеріал, це цинк. Але все-таки що ж коштує. Дивіться, на всі оці надписи потрібно звертати увагу. Е, я казав, скільки коштує цей метал. У нас цей метал коштує 700 гривень кілограм. І насправді тут е, при цій вазі 19,3 на 700 13 з половиною тисяч гривень. І так може статися з багатьма вами, якщо по незнанки, да, як кажуть. І так от можна лігенько шлюпнути, все, прийомщик уливається. Я впевнений, що на початку відео там багато хто постарався, написав барига, задоволений. Да? Але <сміття> що ж з нас за бариги, якщо ми стараємося об'ясняти, ми просто хочемо нормально купити, нормально продати і зберегти максимально нормальні людські відносини. Так що, звертайте на... увагу на надписи. І звичайно відправляйте нам посилочки, а також привозьте свої матеріали на нас на стаціонарний прийомний.